Привітики, водолії! Давайте подивимося ваш прогноз на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, що вас там чекає, які варіанти можливих подій у вас будуть. Подивимося, як завжди, я використовую таро, і потім згармонізуємо місяць. І в кінці я вам також дам карту, дам вам карту, підказку від Всесвіту, тому можете сформувати ваш запит, який вас цікавить, щоб отримати відповідь, і в кінці ви її отримаєте. Так, вересень для водоліїв. Які будуть енергії місяця? Чого чекати? Будуть різкі кардинальні зміни. Вам треба буде від чогось відмовитись для того, щоб піти вперед. Також карта каже про перешкоди. Ви вийдете переможцем з будь-якої ситуації, якщо відпустите минуле, відпустите те, що вже себе віджило, і те, що вже на те, на що не варто звертати уваги. Але це каже, що ну, ви досягнете своїх цілей, ви будете переможцем, але через перешкоди, через прикладання зусиль, через, ну, через дії. Тобто, якщо прикладати дії, робити, то ви, то ви справитесь з усіма ситуаціями. І тут треба відпускати минуле. Тут, ну, тут, знаєте, прийняти вибір і е, не жити в стані, що само пройде. Тут треба все обдумати і прийняти вибір, і відпустити те, що не дає вам рухатися вперед. Від чогось потрібно відмовитися. Подумайте, від чого, і йдіть сміливо вперед. Наступна карта. Ой, чудова карта, карта руху, карта поїздок. Можливо, десь поїдете в командіровку, наприклад, да, у відрядження. Або це просто може бути прогулянка, поїздка якась робоча по місту, або навіть поїздка на відпочинок. Тобто тут багато руху, багато активності. Це гарна карта для спорту, якщо не займаєтесь або плануєте там записатися в спортзал чи на якісь спортивні секції, беріть і записуйтесь, це буде таким дуже класним плюсом для вас. Тут багато активності, багато енергії, це рух до підвищення в кар'єрі. Якщо у вас є такі бажання, переконання і ви робите для цього дії, то повірте, підвищення воно буде. Тобто тут є перспектива руху, тому що це воїн і це той, хто командує, тобто це керівник.
Е, також, дивіться, якщо кохання, тут може бути е, сварки, можуть бути сварки через, через третю людину, яка вмішується в стосунки, якщо кохання. Тому тут по першій карті або цю людину, яка вмішується, треба відрубати, ну, відсіяти, щоб вона не вмішувалась, або е, просто з людиною, з якою ви живете, е, ну, вияснити стосунки і зрозуміти, що для вас краще. Продовжувати разом бути, чи все-таки розлучитися. Ось так ще можна про, прочитати дані дві карти на е, випадок кохання, на сферу кохання. Наступна карта. Від чогось будете захищатися, і вам буде не зовсім комфортно. Це каже про те, що хтось буде нападати. Нападати – це можуть бути сварки, конфлікти, агресія по відношенню до вас, якісь плітки по відношенню до вас. І ви будете захищатися. Захищати свої кордони, захищати своє життя, свої переконання. Так, так, майте свою точку зору і відстоюйте, відстоюйте те, що ви вважаєте, що, ну, як вашу, вашу особистість, ваше я, і захищайтеся. Але в той же час карта показує, що хтось буде на вас нападати, будуть якісь сварки і конфлікти, тому прийдеться вам захищатися. І четверта карта. І бачите, ви виходите, жезли, виходите переможцем з будь-яких ситуацій. Ви на коні, ви переможець, переможець із будь-яких конфліктів, у вас багато е, активності, тобто місяць він буде активний і насичений подіями. Тобто тут вогню багато, багато справ, багато руху буде, багато якихось подорожей, багато подій цікавих. Будуть гарні, приємні новини, пов'язані можуть бути з роботою, з особистим життям, зі здоров'ям. Тобто гарні, приємні новини. Буде, знаєте, як тимчасова перемога на шляху до цілей. Тобто ви, у вас є ціль, і ви отримаєте перші плоди, перші результати на шляху до цілей, і ви будете ним радуватися. Можуть бути бонуси премії чудові. Може бути як звільнення з однієї роботи і початок нової, тобто гарні новини про нову роботу, тому що тут є перехід на нову роботу.
По грошам тут, якщо чим активніше ви будете працювати, чим активніше ви будете прикладати зусиль, тим більше фінансів до вас буде приходити. Тобто, чим, ну, чим я ну, заробив своїми активним, активним трудом, своїми активними діями, чим я більше роблю, тим я більше заробляю. По здоров'ю тут всі гарні карти на одужання. Якщо, наприклад, у вас операція, то так робити. Робити, тому що це розтин, це може бути операці... втручання, оперативне втручання. Карта може показувати, якщо, наприклад, планові, так можна планувати на вересень і оперуватися по здоров'ю. Якщо ви хворієте, то будуть гарні новини і тимчасове покращення вашого здоров'я. Тому дуже такі чудові, я б сказала, позитивні карти. Багато енергії вогню. Так, давайте згармонізуємо місяць вам. Згармонізуємо місяць. Гармонізація. Гармонізація – це крута техніка, яка працює на енергетичному рівні. Вона прибирає ті блоки, які не дають, ну, рух вперед, які є перешкодами. Ставте мені лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, і в вересні я запишу для вас в подарунок відео, під яким ви можете поставити коментар саме з вашим запитом на гармонізацію, і я обов'язково його для вас зроблю, направлю енергію на вирішення саме вашої ситуації. Для цього треба поставити лайк, вподобайку і підписатися на мій канал. Я дякую кожному за підписку. І ви отримаєте свій подарунок. Так, гармонізація для водоліїв на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, буде енергія конфліктності, будуть перешкоди. Зараз ми їх будемо прибирати. Угу. Будуть моменти, що вам буде некомфортно з деякими людьми. І також, знаєте, тут треба відрубувати тих, хто з вами не, ну, хто вам... Відрубувати тих, хто, з яким вам, з якими вам некомфортно і дискомфортно, тому що будуть люди, які захочуть вам, вас використати і які захочуть вас обманути. Тому і це, це веде до того, що ви дуже багато будете хвилюватися.
Тому, якщо якісь будуть такі сумнівні пропозиції, я вам не рекомендую на них згоджуватися. А краще взагалі нічого, ні на що не згоджуватися. Бути при своїй думці і, знаєте, як коли спілкуватися з людьми, знімати все-таки рожеві окуляри, тому що тут є обман, вас можуть обманути. І ви занадто, от чомусь ви занадто хвилюєтесь, все близько приймаєте до серця. Треба трішечки, знаєте, як відпускати. От якраз гармонізація дасть вам відчуття очищення, спокою і гармонії. Карта каже про те, що потрібно пити також багато води. Вода буде очищати як організм, так і наші думки і тіло. Карта каже про те, що можна робити практику очищення водою. Вона буде заспокоювати, тобто ви можете йти в душ і спочатку уявляти і казати, я змиваю з себе весь негатив, який там на мені, і змиваєте все, що ви хочете. А наступним ви наповнюєте себе тим потіком води і уявляєте, як ви наповнюєтесь там здоров'ям, щастям, емоціями приємними, там, багатством, радістю, коханням, тобто ви цим всім наповнюєтеся. Ось така практика буде вам допомагати і буде гармонізувати ваш спокій та гармонію. Вона прибере ваші оці хвилювання, тому що хвилювань набагато більше, чим потрібно, і вони якось ідуть у вас з дитинства. Тобто тут на підсвідомому рівні вони йдуть з дитинства, з родини і будуть про себе давати знати. Ну, взагалі гармонізація хороша. Гармонізація хороша. І давайте я вам також дам карту. Карту, запит. Формуйте ваш запит і отримуйте підказку Всесвіту. Так чи ні, варто чи не варто. Зараз хвилинку. Що тут у мене впало? А, ілюзії. Карта ілюзій. <laughs> Да, карта обману. Тому буде, остерігайтеся обману у вересні. Так, давайте, формуйте ваш запит. І зараз ми подивимося, що вам підкаже Всесвіт по карті. Угу. Карта чудова. Якщо питання, то це так, так, більше так, ніж ні. Тут більш така, знаєте, класична, традиційна енергія. Енергія мудрості, енергія старості, енергія досвіду. Це дуже повільна карта.
По карті події можуть розвиватися дуже повільно, не так швидко, як ви хочете, але це все-таки відповідь так. Якщо про гроші, так, але гроші тут невеликі, але вони законні і офіційні. Чи варто влаштовуватись на цю роботу? Так, варто, тому що ця робота дасть вам такий мудрість і досвід, який вам не вистачає. Це дуже гарна карта, це жрець молитви. Тобто карта каже, що помолися, і Всесвіт тебе почує, Господь Бог тебе почує, вищі сили почують, і вони тобі допоможуть. Просто помолися і щиро поговори. Ось. Але тут варто, варто, так чи ні, так, моє не моє, твоє. І якби тут можна просити допомоги у Всесвіту. Кохання – це так, це тут є по карті і весілля, і шлюб, і тут підтримання традицій, сімейних цінностей, тобто все є. Якщо, чи варто мені з цією людиною, наприклад, будувати стосунки, так, варто, але вони будуть йти, ну, повільно, не так швидко, як ви хочете, і, можливо, буде не так багато емоцій, тобто більш такі вони будуть спокійніші, ці стосунки. Ну, ось по, по здоров'ю тут так іде одужання, тут повільне, але іде одужання. Е, ну, можуть бути також, знаєте, хвороби старості. Тут, ну, там спина, кістки, суглоби, зуби, що там ще у нас? Ну, різні отакі артрити, ось в такому е, плані. Якщо яка людина, людина може бути, знаєте, з такими старими переконаннями, людина може бути віруюча, людина така, знаєте, консервативна, може бути закрита до нового, тобто більш така живе старим, живе старим минулим може жити, от в такому плані. Ну, взагалі, карта, карта позитивна, але повільна. Все, всіх обнімаю, пока-пока.